Чому крокуси Ruby Giant так названі? Вони ж взагалі не giant. Гігантами їх можна назвати хіба що для мурах. Ну, напевно, можливо, цей селекціонер, який їх вивів, був маленького зросту. Насправді ці крокуси невисокі, десять-п'ятнадцять сантиметрів, як і ardschenk, які ростуть поруч, і про яких я розповідала раніше, білі. І це треба враховувати, якщо є мульча, ну, особливо, звичайно, корою. Бо кора забирає висоту, крокуси здаються взагалі мініатюрними. Мені б хотілося повище, насправді. Але який колір! Насичений, яскраво-фіолетовий, з ніжними переливами, ближче до жовтої серединки. На сонці ці пелюстки просто казково виглядають. Ruby Giant у нас в саду підхоплюють естафету квітування після білих крокусів ardschenk. Квітують певний час з ними одночасно. І починають приблизно через тиждень після них, десь в двадцятих числах березня. І квітують також близько двох тижнів. От зараз дощі побили, то, напевно, вже і не встигну насолодитися ними більше. Це зйомка була трошки раніше. Посаджені вони теж групами, разом ростуть у нас по всій декоративній зоні саду. І теж ростуть вже третій рік, збільшились за цей час вдвічі. Кажуть, коли крокуси ростуть на одному місці декілька років, потрібно розсаджувати, бо поступово квітування стає не таким яскравим, вони втрачають декоративність. Але у нас молодий сад, і я поки що такого взагалі не спостерігаю, поки вони мені, мене дуже тішать. Догляд за цими рослинами взагалі мінімальний, його, по суті, немає. Рослини нічим не хворіють і зараз тільки продовжують розростатись. Всі крокуси я намагалась саджати поряд з лаком, зі злаком, особливо з, тепло, з теплолюбними, от пенісетумами, наприклад. Адже навесні, коли всі злаки зрізані, об'єму не вистачає, то хоч колір буде. Потім злаки починають відростати, накривають собою засохле листя крокусів, і їх навіть не потрібно зрізати, вони настільки дрібні, що земля їх просто сама їсть. І вже в травні їх майже непомітно в квітниках. Тому планую крокусів досаджувати більше-більше, але, напевно, вже великоквіткових. В наступних відео покажу, які в мене ще ростуть. Ось тут крокуси ще ростуть під кизильником, і далі кизильник теж накриє їх своїм листям. Хочеться мені трошки більших крокусів з великою квіткою, такі в мене теж є. Хоча і ці Ruby Giant, вони настільки прекрасні, хоч і зовсім не гіганти.